Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив зняти вам відео очередне за наших курочок. Курочки вечеряють. Ще покажу, скільки вони знесли яєчок нам сьогодні. І за перепелів покажу. Перепели, бачите, вже хорошо дуже несуться. Вже хорошо рознеслися. Уверху у нас старих самочок осталося двадцять одна штучка. І знесли вони сьогодні яєчок нам аж двадцять чотири штучки. Це виходить, некоторі самочки по два яйця. А чи так вийшло, то, то що вони вчора малувато знесли. Вчора вони чотирнадцять яєць знесли. То сьогодні, <laughs> виходить, аж по два знесли. Так що і таке буває. Із двадцяти одної самочки двадцять чотири яйця. А в ці два етажа у нас п'ятдесят п'ять самочок. По-моєму, якщо не ошибаюся, оце в середньому ярусі. Тут двадцять вісім самочок, внизу двадцять сім самочок. То виходить, всього п'ятдесят п'ять самочок у нас молодок, знесли сорок дев'ять яйця. Це виходить вісімдесят дев'ять відсотків. Це дуже хорошо. Я в предыдущем відео, по-моєму, ошибся, коли сказав, що у нас шістдесят п'ять перепелів. Думаю, що то я багато сказав. Ну, а курочки наші знесли то, як домінанти знесли сім яєць. Ломан Браун два яйця. Ломан Сенді сім яєць із десяти курочок. І Ломан Браун, ті що молодки, що з дев'ятнадцять курочок знесли сімнадцять яєць. Дуже хорошо несуться. Перепели роз... розцвірінькали. Ось наші молодки, які саме лучше несуться. Тут вони вверху, там вон, да.
А перепела ці, що молоді, зовсім, їм сьогодні тридцять, ой, тридцять, ну да, тридцять дев'ять днів, то ще поки яєчка не, немає. Предыдуща оця партія тридцять дев'ять днів занеслась. Перше яйце. А ці поки ще не знесли. Ну, по крайней мере, я не дивився ще дуже. Но вроді, вроді пусто везде. Немає. Так що будемо чекати. На днях повинні занестися. Як кажуть, до сорока п'яти днів точно занесуться. Зараз подивлюсь, скільки в них градусів. Якщо, звісно, видно тут буде. Так, у них вісімнадцять і вісім, це що в мене двері відкриті. Так, у них тепліше. На вулиці тринадцять і п'ять. Так що, якщо завтра буде перше яйце, то я вам відео зніму і покажу. Ну, а якщо не буде, тоді зніму, коли буде. Так, зараз я вам покажу за предыдущі дні, скільки наші курочки неслися. Возьму листочок і покажу вам. Так, ось листочок я взяв. Можете самі, я так поставлю, паузу поставити і подивитися, скільки. Домінанти, вон, бачите, саме верхня строчка, то, звісно, слабувато вони несуться. Якщо учесть, що їх тринадцять курочок, то, звісно, це сьогодні сім, а предыдущі два дні, вон, бачите, п'ять, шість, п'ять. Ломан Сенді, то неплохо несуться. Бачите, Ломан Сенді сьогодні сім, вчора вісім, шість, сім, дев'ять. То, звісно, неплохо. З десяти курочок. Ломан Браун теж в середньому два яйця. Це шістдесят шість відсотків. І Ломан Сенді, ті, що молодки, то, конечно, вообще хорошо. сімнадцять, шістнадцять, шістнадцять один раз все було. А так ось бачите скільки. І по сто відсотків, ось дев'ятнадцять, дев'ятнадцять це дев'ятнадцять це по сто відсотків вони неслись. Сьогодні це тридцять три штучки всього вони знесли, вчора тридцять один, позавчора тридцять один, тридцять три, тридцять два. Ну, таких, в такому періоді. Вон кот хоче теж прийняти участие, а вже знов заплигнув. Ну, а перепела, ось бачите, та ті, що старі двадцять, двадцять одна штучка, то отак несуться. Перепели молодки, ось бачите.
Було навіть що п'ятдесят штук яєць. Таке коротеньке відео за наших перепелів і курочок зняв. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.